Мешканка села Дачне Євгенія Белінська розповідає, у власності її сім'ї 3 гектари паю. Зараз землю здають в оренду, продавати, говорить жінка, не планують.
Ми не маємо своєї техніки, щоб обробляти землю, то хоч щось маємо. Ну, не хочеться, щоб заростала бур'янами земля і так далі.
У власності жительки села Озерце Євгенії Ярощук 1,3 гектара землі. Пай, розповідає жінка, обробляють власними силами.
Думаємо, як це нам поступити буде надалі. Засіваємо, садимо картоплю, там засіваємо зимі, весняні засіваємо. Поки що ще я маю з ким працювати.
Протягом першого місяця дії в Україні ринку землі на Волині уклали 182 угоди про продаж 255 гектарів ділянок, говорить начальник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Горбенко. Каже, середня ціна за гектар по Україні 39 тисяч гривень. На Волині вона нижча.
На Волині ціна складає в межах 30 тисяч гривень за гектар. Продають невеликі площі, в межах гектар до 2 гектарів. Проводять процедуру за купівлі-продажу наші нотаріуси. Активніше сьогодні продаються землі в південних районах. Мається на увазі об'єднаний Луцький, об'єднаний Володимир-Волинський, десь Ковельський.
Заступниця обласного відділення Нотаріальної палати України Наталія Ариванюк розповіла, що за кількістю укладених угод купівлі-продажу землі Волинь друга після Вінниччини. Каже, процедура може бути тривалою, якщо перелік наданих документів неповний або вони мають неточності.
В першу чергу нотаріус перевіряє наявність суб'єктів переважного права, які мають спеціальний дозвіл на видобування корисних копалин. Наступна черга належить вже орендареві такої земельної ділянки. Законодавством дозволено виключно до 100 гектарів придбавати для фізичних осіб. Нотаріус також перевіряє джерела походження коштів набувача, перевіряє застосування санкцій, здійснює пошукові реєстраційні дії щодо набувача, відчужувача та самої земельної ділянки. Не всім ділянкам присвоєні кадастрові номери, тому необхідно обов'язково звернутися до землевпорядника. Покупець земельної ділянки має підтвердити факт походження коштів на придбання земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Про можливий продаж своїх ділянок за ринковою ціною, яка є на Волині зараз, селянки Євгенія Ярощук та Євгенія Белінська говорять таке.
Ми ще не думаємо її продавати, то я поки що ще над тим не думала, як вона має вартувати і що вона має вартувати. Ще ми обробляємо своїми силами, скільки можемо, а надалі буде видно.
Я ні за які гроші не продаю <laughs> поки що, бо в мене є діти.
Станом на 1 липня із 198 тисяч державних актів на землю 30% не мали кадастрового номеру та не були внесені до мапи. Про це розповів перший заступник начальника головного управління Держгеокадастру в області Анатолій Поляков. Зі слів речниці головного управління Ірини Островської-Коц, зараз спеціалісти обробляють інформацію про те, скільки ділянок отримали кадастрові номери протягом місяця. Її обіцяють оприлюднити у вересні. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.